Привет.
Привіт. Ти з України?
Да.
О, будемо подругами?
Связь херня, чё?
Будемо дружити, питаю.
Да-да-да.
Да? О, а як тебе звати?
Меня Катерина звать.
Катерина, мене Ніка, приємно. А чим ти взагалі займаєшся, що робиш зазвичай?
А, ну, вообще, как-то мне немножечко привычнее на русском. Чуть-чуть.
А ти мене, типу, погано розумієш?
Нормально, да? Да, розумію, розумію.
Ну, так що, чим займаєшся зазвичай?
Конный спорт.
Що-що?
Конный спорт.
О, кльово. Я люблю цих коней.
Клево.
Угу.
О, прикол.
Да. Ну ладно, що.
Ну что, да, давай.
Да, давай пока. Боже, як це хуйово. Ну я не знаю, я не вмію розмовляти з людьми.
А що у тебе не вийшло просто поговорити? Ви ж наче вже були подругами, і ти така, ладно.
Я не знаю. Ну я не знаю, щось
Щось не пішло, ну. А що диви?
мені важко.
Хорошо, ладно, вибач, що деаноню ще раз. Ну, людина каже тобі, що удобне на русском. Чого ти не сказала? О, мене теж.
Це неправда.
Нік, скажи, що у тебе. Диви, хорошо, я даю тобі завдання. Знаєш, Валерій Шабуневич, от хорошо, диви, от просто тобі приклад.
Це не моя сильна сторона, розумієш?
От ваш, щас, подиви, о, диви.
Давай.
Да. Алло? Алло? Алло!
Алло.
Що ти там уроки зробила?
Уроки забыла.
Ти бачиш, я завжди на приколі чуть-чуть.
Да я так не... Ну, що?
Я чуть-чуть приколю. Ну от про.
Ну це не... Ну, бля.
Зроби отак, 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 отак.
А що ти хочеш побачити, щоб я тобі так?
Ой, ні, в плані цей. Ну просто отак от в плані, що розслабся, отак от. Ну от подиви, у тебе зажими отут от всюди. Ти просто отак от чуть-чуть реально розслаб. Ти розслабся. Ти все відпусти і ти кажи просто.
Давай на наступному тижні я після відпустки буду, я буду розслаблена, мені здається.
Розслабся зараз, пожалуйста, сука, тому що буде той наступний наш спільний стрім чи не буде, хуй, блядь, знає. Щас розслабся і просто от реально базар, що ти приходить в голову. Alright? Я не поміняв стать, ти що? А, я поміняв стать, sorry, блядь, зафака.
Я не хочу дружити з людьми.
Тобі надо дружити з людьми, ти дружиш зі мною. Ну, ти розумієш, знайди собі ще когось, щоб для дружби.
Я не хочу. Ай, блядь.
Чат, ви розумієте, як можна не... Коли ти буквально
Валерій поміняв стать, блядь. Ну.
і став чоловіком, чого ви не закінчуєте жартом? Це могло бути смішно. Я свій, сука, каву не можу зробити, можеш просто поспілкуватися з кимось уже, пожалуйста.
Давай мені скрипт, по якому... Ну, давай мені просто скрипт. От я от ТЗ.
Вриваєшся сразу, щоб розуміли люди, з ким вони мають справу.
І що казати?
Здорово! Отак от.
І що далі?
Повтори.
Здорово.
Ні.
Здорово.
Ні.
Да що, блядь, ні, рука ко мне.
Здорово! Ти там здери вообще воно так, ду, сука, ну, отак от різко дуже. Здорово! Буквально просто наче ти кажеш просто дарова, але оце здери, воно має бути, воно має отак от на підкорочці, отак от реально відчуватися.
Отак.
Здорово! Отак. Повтори.
Здорово.
О, ніху. А може ще нижче оцей перший склад, перший звук?
Хорошо. Здорово. <laughs> Блядь, який ужас.
Да, нормально, нормально. Значить далі. Тобі кажуть дерево, то, ну, тільки трошки.
Та, блядь, мене скіпають на.
Ні, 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 тобі теж з тобою вітають. І ти сразу питаєш, а це ти російською привіталась? Чи українською? Якщо тобі кажуть російською, ти кажеш, а, то йди на. А якщо українською, просто отак от в невимушеній манері продовжуєш спілкування.
Та далі проблема, от ви. Здорово!
Привет. Привет.
Це ти якою мовою привіталась? Російською чи українською?
Українською.
О, супер. Як тебе звати?
Альбіна і Даша.
В тебе два імені? Чи вас там?
Нас просто двоє.
А, прикольно, будете моїми подружками? Я даже ім'я не називала спеціально, щоб мені не сказали: підходь сюди.
Сідай. Встала з крісла. Встала з крісла.
Давай сам якось. Я їб. Давай кави вип'ємо. Мені нахуй не треба подружки, в мене є дві. Мені досить.
Да.
Йо.
Йогурт?
Да.
Пізда. В тебе з рота вигляда.
Ого. Що?
Нахуй ти ображала Ніку, скажи, будь ласка.
Яку Ніку?
Ніку, ти не роби дурочку вигляд.
Ми ніяк.
Тихо. Вона сіськи показувала в інтернеті.
Ніка показувала сіськи в інтернеті.
Да.
А нахуй вона це робила?
Ну, це до тебе вопрос.
В смысле, до мене, то ж її сіськи.
Ну, то ти зараз бикуєш на нас.
Із-за Ніки.
Хорошо, можете розказати ситуацію, в якій вона вообще додумала сіськи свої випячить?
Була на хаті, знімали відео.
Рево пили.
Да, усю.
Бля, дівчат, я ж просила не розповідати, та ну.
Ні, все, ні, розповідайте, що вона ще робила після рева, да.
Ну дивись.
Показує сіськи, короче.
Каже, показує сіськи, каже, знімайте.
Вот.
Ну а що ми? Ми під рево також. Ну а що нам остається? Ну вибачте.
Тобто вона тільки баночку рева отак от клац закончила і така: "Знімайте на відео, як
Та п'ять баночок.
П'ять баночок, понімаєш?
я показую сіськи"?
Баночок.
Не одна.
П'ять банок це на всіх на трьох, чи ну, в одна Ніка тільки?
Ні, на одне хлібальне.
Ну, навіть не хлібальник, там їбальник цілий вже, мабуть.
На один їбальник, блядь, п'ять рево. Ми кажемо: "Ніка, хватить, хватить".
Це.
Ні, ні. Я далі п'ю. Ну, розумієш, мене її зупиняли.
Ага.
Вона нас не слухала, ну вибач.
Так а що ж ви не прослідили за подружкою своєю їбаною?
Та
Та вона пила далі, ми її слідили.
ми слідили, ну розумієш, ми після.
Ви просто слідили, як вона п'є, отак от, правильно?
Ну дивись, ми самі були випивші.
В лопаті на паті.
Було паті. Були дівчата, дівішник, розумієш? Ну, перед свадьбою треба дівішник зробити.
В смислі, дівішник, Ніка казала, що там тільки хлопці були.
Та
І ви втрьох.
Ну, хлопці були в нашій комнаті.
хлопці там в нашій комнаті водку хуяли.
А ви, так як ви дами і леді, то ви рево з трубочки, да?
Так, да. З лимончиком.
Угу. А мені ще Ніка казала, Ніка мені оце теж розповідала, що конкретно Даша і Альбіна постійно це кожен третій тост казали за Путіна.
Ну, все по-культурному.
Чокались і пили. Це ви як поясните?
Що? Що? Ми таке не чули, піздьош.
Ну. Ні, то ви таке не чули, бо ви таке казали, <laughs> звісно.
Ми таке не казали.
Ми таке не казали і не чули.
Може, ми казали за Путіна, щоб він здох.
Ну, це, напевно, так.
Хорошо, а чокались ви чо? Це ж тоді не чокались треба було пити?
Ну, напевно, чокалися, бо, ну, чуть-чуть нетрезва голова була.
А, тобто ви таким чином пили, і ви пили і щось там бажали Путіну, чокались, і він тепер проживе ще довше, да?
Ми чокали, щоб він здох. Не дожив до навіть 30. Так що він мертвець.
А Путіну зараз скільки, по-вашому? 29?
Да.
Ну, так що все.
А, тоді фух, дякую. Це класно, що ви зібрались все-таки оце тиждень назад, да.
Ну, так да, свадьба пройшла, ну, все було дуже класно.
Все, хорошо, Ніку в ЧС кидайте, не треба з нею общатися взагалі ніколи.
Добре, проведи з нею бесіду.
Я проведу її зараз на маршрутку і більше з нею не побачу, скоріш за все, так що да.
Бесіду.
Все.
Та що ти?
Та все, ну ладно вже.
Та ну,
Нічого страшного, що показала, ми нікуди не слідували.
Та.
Шо це за піздець, тухло сидимо, ось вам трохи розрядки, а то якісь ви кислі в п'ятницю.
ми, ти що, це з нами на все життя і аж до гроба.
Алло?
Алло?
Алло.
Яка ваша улюблена пісня Олега Шугара, можете сказати? І Антона Парфенюка чи яке?
Піна колада.
Ні, ну, напевно,
Пінако.